На жаль, ми бачимо, що апетити Путіна тільки зростають, і бачимо, які заяви лунають уже з Російської Федерації. Пам'ятаєте, попередньо Медведєв там уже претензії до Фінляндії також надавав, що Фінляндія хоче напасти на Росію. Знову ж таки, говорив, що потрібно укріплювати кордони. А тут уже Патрушев виліз і говорить, звинувачує Японію в тому, що та нібито вже виношує плани щодо приєднання інших територій Російської Федерації, окрім Курилу. За його словами, Токіо готовить ґрунт для нових претензій, а мета зовсім несправедливість, а все це ресурси. Але хотіла вас запитати, знаєте, чи можна розглядати це як елемент внутрішньої пропаганди все ж таки та дипломатичного тиску, аніж такі звинувачення мають реальні підстави?
Російська Федерація не здатна зараз, якщо там, звісно, не всі не збожеволіли, такого можна допустити, на наземну операцію проти будь-якої держави. Поки вона, вся її армія 90% воює в Україні і прикута до російсько-українського фронту, вони не здатні на будь-які інші дії. Тому поки воюємо ми, країни Балтики, Скандинавії та ж Польща можуть готуватися і відчувати себе умовно в безпеці. Стосовно Японії, я нагадаю, що Курильські острови Токіо не змирився з їхньою окупацією, і вони включені до Конституції, вважаються своїми територіями. Але тут я з вами згоден, що це безумовно елемент внутрішньої пропаганди, тому що більшість уже російських сімей, в них або хтось загинув, або у їхніх друзів загинув на безглуздій для Росії війни проти України. Ну і так само їм потрібно ще більше агресувати. Немає відповіді, немає адекватної реакції демократичних країн. Саме тому вони будуть все частіше лунати такі погрози, все частіше будуть лунати ядерні погрози. Таким чином, Росія, а, намагається згуртувати своє суспільство, б, намагається згуртувати демократичні країни. І третє, що це так само тиск, щоб країни, які нам допомагають, а Японія нам дуже допомагає в гуманітарному плані, хоча не постачає зброї, і той же японський посол в період АТО ООС дуже часто відвідував тодішню лінію бойового зіткнення і підтримав дуже багато гуманітарних проєктів стосовно відбудови школ і багато чого іншого. І це так само тиск, щоб демократія світова відмовилася від підтримки України, щоб як там з інтересом, щоб не постраждати самим від російської агресії. Те, що ми бачимо, світ уже бачив у 40-х роках, коли так само нацистська Німеччина звинувачувала інші країни у підготовці агресії проти Берліна і тому била на випередження. Тому таких заяв станом на зараз буде більше і більше і більше. Росіяни не добиваються ключового перелому на фронті. На щастя, вони провалили літню наступальну кампанію, тому щоб зберегти позиції, в тому числі свої переговорні позиції, вони постійно будуть і надалі піднімати ставки, піднімати градус напруги.
Пане Дмитре, ну і наостанок хотіла ще поговорити про те, що нині відбувається в Сполучених Штатах Америки. Звісно, реакцію Трампа ми всі побачили, як він відреагував на те, що безпілотники залетіли до Польщі. Він написав: «Почалося». Але вчора також гучна подія відбувалася в Сполучених Штатах Америки. Поговоримо про вбивство прибічника Трампа, адже президент США Дональд Трамп уже висловив сум і гнів через вбивство Чарлі Кірка. Ну і він пообіцяв знайти та покарати кожного, хто причетний до цього злочину. Ну і більше, Трамп також пов'язав смерть його зі своїм випадком замаху у Пенсільванії і іншими резонансними актами насильства. І, власне, про що говорять от такі заворушки? Побачу, багато медіа не звертають увагу на те, що протести студентів нині в Штатах відбуваються. Трішки до цього увага вже не так прикута. Але ж бачимо, як народ відноситься до Трампа. Вчора в мережі, якщо я не помиляюсь, було відео про те, як Трамп намагався бути ближче до народу. Він біля Білого дому в якийсь заклад харчування зайшов, за що там освистали. Тобто бачимо, власне, як американці ставляться до Дональда Трампа і чому от такі заворушки нині відбуваються, до чого вони можуть призвести.
Такі заворушення відбуваються, таке, нагадаю, заворушення у Франції, це, знаєте, таке дежавю, наприклад, повторення з тими жовтими жилетами. Росія має свої агентурні мережі. Росія, всі мережі дуже довго сплять, вони є на території Сполучених Штатів, вони на території європейських країн. Відповідно, працюють їхні інформаційно-психологічні операції. Бюджет на ІПСО у них там просто шалений, десь приблизно в 100-150 мільярдів доларів США, 145, якщо бути точнішим. Ну, я нагадаю, що вся військова допомога від Сполучених Штатів у кращі часи Байдена склала для нашої держави 62 мільярди доларів США. Тобто агентурна мережа працює, вона спеціально поляризує суспільство і десь підштовхує. Можуть бути правильні, неправильні вимоги, їм абсолютно байдуже. Вони паралельно підтримують ультраправих, ультралівих, все для того, щоб суспільство бурлило. Тому вбивство Кірка, ну, знову можуть бути звинуватити Україну в цьому. Він, звісно, давній прибічник Трампа. Самі яскравіші його цитати – це, наприклад, «Зеленський – це незаконно обраний президент, нащо ми даємо зброю і гроші країні, які навіть не можна знайти на карті». Ну і те, що південно-східні терени нашої держави – це історично російські території, тобто, ну, фактичний рупор російської пропаганди. Нам таке вбивство невигідне. Вбивство, наприклад, американським спецслужбам теж невигідно. Кому воно вигідне? Воно вигідне тільки росіянам, якраз для того, щоб підняти ось оцю хвилю збурення. Тому це все наслідки теперішньої політики Білого дому, наслідки десятки років нерішучості Заходу. І знову ж таки розмінною монетою цього Кремль хоче виставити Україну. Що якщо ви хочете спокій, якщо хочете, щоб дрони не залітали, будь ласка, віддайте цю територію, бо це наша територія, не підтримуйте офіційний Київ у його боротьбі. Вони піднімають ставки. На фронті перелому не вдалося, тому вони намагаються розхитати весь демократичний світ.
Пане Дмитре, я вам дуже вдячна за таку чудову розмову. Глядачі також доєднуються, свої коментарі в чаті дописували. І знову ж таки дуже рада вас була бачити, бо давно вас не було в наших етерах. Бажаю вам тихого, спокійного дня. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам, запрошуйте ще.
Обов'язково. Друзі, я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Ми з ним обговорили досить багато подій, які нині відбуваються як на території Російської Федерації, так і на міжнародній арені, адже бачимо дійсно, що багато таких подій, які потребують дискусій та обговорення. Ви можете прогортати і почути нашу розмову повністю, про що ж ми говорили і чому це так важливо. Ну а ми далі продовжуємо говорити про те, що відбувалося напередодні щодо вибухів на Російській Федерації, адже коли увага була прикута до того, що безпілотники залітали до Польщі, у Росії також було неспокійно, адже наші сили оборони продовжують працювати і вражати важливі військові цілі на їхній території. До прикладу, у Білгородській області також вчора було не дуже тихо, не дуже спокійно, там лунали вибухи, про що ми попередньо вам говорили, але вже певні деталі та коментарі з'явилися від військового блогера. Олег Жданов прокоментував вибухи на Російській Федерації, тож далі можемо почути і його думки також.
Наши добрые дроны работали всю ночь над объектами на территории Российской Федерации. В результате утром Белгород и в утренние часы, точнее, и его районы атакуют беспилотники. Повреждена администрация и ряд других объектов. В самом Белгороде сегодня не работают торговые центры, школы, вузы и садики. Отменяются занятия, и все переходят на дистанционное обучение на несколько дней. Атака на город продолжается. Но это из средств массовой информации Российской Федерации. Вот, ждем наши сообщения, потому что мы обычно в Белгороде аэродром и прилегающие к нему территории. Там базируется, да, вражеская авиация, в том числе и армейская, вертолеты, которые штурмуют наши позиции, наносят штурмовые удары. А также в районе аэродрома находятся системы ПВО размещены.